П'ятниця, 21 червня. В ефірі новини на 11-му. У студії Євген Коптів. Вітаю вас. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. І далі у випуску розкажемо про таке. Подробиці гучної бійки у центрі Дніпра. Невідомі з оточення нардепа Тищенка побили екс-військового. Чому та що каже поліція?
Люди думають, що ви вояки.
Підкинули шестимісячне немовля прямо у лікарню. Що медики прочитали у записці, яку знайшли у візочку з дитиною. Шокуючий випадок у Дніпрі.
До мене прибігла моя старша акушерка і каже: у нас ЧП, підкинули дитину.
Носили кранами воду так, щоб не розплескати. У Дніпрі кранівники «Інтерпайп» змагалися у професійній майстерності. Як упоралися і до чого в цій історії качка.
Накатиком давай, накатиком. Приїдь дальше, нічого страшного, приїдь дальше чуть-чуть, приїдь, останови качку.
Близько 16-ї години у Кривому Розі пролунали вибухи. В обласній військовій адміністрації повідомляють, ворог атакував інфраструктуру міста. Сталася пожежа. Чекаємо більш детальної інформації і продовжуємо випуск. Не припиняє ворог тероризувати і Нікополь. Окупанти били з важкої артилерії та дронами камікадзе. Усюди обійшлося без загиблих та постраждалих. Двоє загиблих та троє поранених. Окупанти авіабомбами обстріляли Селидове на Донеччині. Пошкоджені багатоповерхові, приватні житлові будинки та автомобіль. Протягом доби у регіоні росіяни вбили 7 цивільних. Ще 14 людей отримали поранення. На Запоріжжі одну з громад росіяни обстріляли фугасними авіабомбами. Загинув 32-річний чоловік. І ще двоє людей поранені, їх ушпиталили. Близько третьої ночі росіяни завдали авіаудару по селищу Борова Ізюмського району Харківщини. Пошкоджено магазини, кафе та щонайменше 7 домоволодінь. А надвечір обстріляли селище Руські Тишки. Поранений 51-річний чоловік. Пошкоджено житлові будинки.
За попередню добу там ворог провів три бойових зіткнення. Це бої точилися райони населених пунктів Глибоке, Липці та Вовчанськ. Звісно ж, по території Харківщини ворог також використовує свою авіацію, застосовує керовані авіабомби по Харківській області та місту Харків.
Лишаються на береговій лінії заради тварин. Одні не можуть покинути кіз, інші – котів та собак. Жителів Нікополя щодня атакує ворог. Артилерія та дрони б'ють переважно по приватних будинках. Що дає людям сили, місцеві розповіли нашим журналістам.
Ну, ветки еще не поубирали, валяются. Все рассыпано тут было. Это позагребали кучкой.
Пані Олена показує своє подвір'я, по ньому досі розкидані уламки. Ворожий снаряд вгатив неподалік на світанку. Вибухова хвиля пошкодила будинок.
Окна, газ, летнюю кухню и стенку, и крышу. Ну, будем теперь заделывать.
Утім, у неї, переконує жінка, ще не найгірше поряд подвір'я пана Віктора. В нього побиті дах та вікна, а просто посеред городу величезна вирва. Ще вчора, каже, на її місці доспівали помідори.
Балаганчик був маленький, що він такий був маленький. Там для себе, тут нема де вирощувати на продажі, бо тут малий участок, ми для себе садили. Вже були спіленькі помідори, вже почали їсти. Я тільки полив їх був вечором, а утром їх нема вже.
Зі сльозами на очах момент удару згадує пані Алла. Від вибухової хвилі в неї вилетіло вікно, друзки скла посипалися просто на ліжко жінки. Сама, каже, дивом вціліла, відбулася тільки легкою контузією, а ось будинку дісталося.
На крышу не знаю, как ее делать теперь. А спасать надо, пока дождей нету. Окно, фронтон, там можем пройти, посмотрите. Крыша. С этой стороны только, а та сторона не очень пострадала. Прилет был с этой стороны.
Попри постійні обстріли, жителі цієї вулиці залишаються у своїх домівках. Кажуть, тікати не збираються. У кожного на це власні причини.
Не хочется оставлять дом все-таки свою родную. Мы тут у себя дома. А там, не знаю, кому мы там нужны. Наверное, мы остались самые такие закаленные, <laughs> стойкие, которые действительно верят, что наконец-то это все скоро закончится.
Мене діти приглашали в Росію, чого я туди поїду? Ви знаєте, кому суждено умерти, той умре. А кому треба вижити, він виживе. В будь-якому випадку, при будь-яких обстоятельствах люди виживуть.
Не хочу бросать из-за животных. И у меня мама здесь живет. Только не со мной, а на Лапинке. Не хочу бросать, это предательство.
У мене нема других хатів, ні там, ні там, ні там. Так що в мене одна хата, більш нема, так що мені нема куди двигатися.
А ще місцеві беззаперечно вірять, зло, яке окупанти приносять, обов'язково їм повернеться з лихвою.
Вони самі на себе тягнуть вогонь. Сьогодні нам не дуже добре, а їм ще хуже буде, тому що за свою зло людина розплачується.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Нардеп проти екс-військового. Гучна бійка у Дніпрі, подробиці якої вже другу добу обговорює вся країна. Невідомі у балаклавах з оточення нардепа Тищенка побили ветерана. Що спровокувало бійку, як усе пояснює народний обранець та що кажуть у поліції, наш Марко Ручка продовжить.
Скандальна бійка у Дніпрі, про яку говорить вся країна. В епіцентрі конфлікту нардеп Микола Тищенко та колишній військовий Дмитро Павлов. Початок резонансний інцидент бере від самого приїзду нардепа до Дніпра. Тут він полює на так званих офісників, працівників нелегальних кол-центрів, що пов'язані з криміналітетом.
Викрили одразу 5 адрес так званого угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад 100 адрес по всій Україні.
Тищенка весь час супроводжує ціла група чоловіків у камуфляжі. Власне, вони і напали на бійця Павлова, коли той гуляв зі своєю новонародженою дитиною. Що ж передувало бійці? Дмитро разом із товаришем питали Тищенка про кількість його охорони і взагалі, що це за люди в камуфляжі із закритими обличчями.
Закон на підставі... Супер, супер, зараз все з'ясуємо.
Далі, після словесного конфлікту, Дмитро вихопив телефон помічниці нардепа, бо просив не знімати на камеру його документи.
Ми здійснюємо державну...
В смысле? Подожди, успокойся. А что ты так разговариваешь?
Ви тільки що вкрали телефон.
Ви тільки що вихопили мій телефон.
Ми надамо. Стоп, стоп, стоп.
Ви вихопили мій телефон.
Не надо меня снимать мои документы.
Я не знімала ваші документи.
Вот вы снимали мои документы.
До речі, вже відома і особа помічниці Тищенка. Це Евеліна Андрієвська, яка занесена в базу миротворця за виправдовування російської агресії. І всім відомий фінал прямо на центральному проспекті Дніпра. Група чоловіків у камуфляжі крутить екс-військового, сковують кайданками та починають бити. Що ж каже народний обранець? Він заявив, побитий екс-військовий – це нібито начальник безпеки ботоферми. Він і спровокував бійку.
Він там є начальником, за нашою інформацією, безпеки, яка здійснює безпеку і охорону ботаферм «Дев'яточки», який сьогодні, за нашою так само інформацією, яку ми перевіряємо, налічує 120 кол-центрів ботаферм по усій Україні.
Хто ж та група в камуфляжі, яка активно захищала нардепа та гамселила його опонента? Тищенко не відповів, мовляв, в нього немає охорони.
Так, а хто там крути людей?
Ну як там відео? Ну показати вам?
Микола Тищенко?
Як вони його заламують лицом в асфальт?
Ну, Микола Тищенко? Ну, я там є?
Так як ви...
Я там є?
Ваша охорона?
Я до вас запитую, у мене немає охорони.
Тобто вони не мають до цього відношення, ці люди.
Я там є?
Врешті, в цьому зовсім непростому конфлікті далі розбиратимуться правоохоронці. Міністр МВС Ігор Клименко вже повідомив, відкрито два кримінальні провадження за нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Також заявив, усі фігуранти мають понести покарання. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Продавали фіктивні посвідчення про непридатність до військової служби. СБУ викрила воєнкома одного із криворізьких ТЦК. До схеми залучив двох підлеглих і ще 10 спільників. Серед них і місцеві медики. Під час обшуків у порушників виявили зброю та понад 3,5 мільйони гривень. Нині триває слідство. Допомагали підробляти документи на Дніпропетровщині, судитимуть інспекторку податкової. Жінці інкримінують перевищення повноважень. Слідство встановило, службовиця підробляла декларацію про доходи ФОПа та документи для ухилення від сплати податків. Через дії чиновниці держава недоотримала 55 мільйонів гривень. Нині організаторці оборудки може загрожувати до 5 років тюрми. Підкинули шестимісячне немовля прямо у лікарню. Шокуюча історія, яка днями сколихнула всю Дніпропетровщину. Що прочитали лікарі у записці, яку знайшли у візочку із дитиною, чому і хто її покинув та що далі буде із малечею. Дивіться.
Коли закінчився обход, і я була готова спуститись вниз, до мене прибігла моя старша акушерка і каже, у нас ЧП, підкинули дитину.
Коли до приймального пологового стаціонару прийшла пара з візочком, лікарі не одразу зрозуміли, що до чого. Медики навіть і подумати не могли, що ці гості тут не просто так.
Ми ходили по палатах, так, і відвідували тяжких хворих. Це була повсякденна робота. Мені зателефонували співробітники приймального і доповіли, що на вас чекає пара. Це було неочікувано, спонтанно.
Та майже одразу люди пішли, втім візочок залишили, а в ньому...
Така ладненька, кругленька, шестимісячна дитинка.
Хто покинув дитину? Що лікарі прочитали у записці, яку знайшли у візочку? Та де в цей час були батьки? Відповіді на ці питання у повному випуску проєкту «Тривожно» вже сьогодні о 20:00 на Ютубі 11-го. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Підтримка військовослужбовців та їхніх родин, допомога громадам, які постійно потерпають від обстрілів, та гроші на Збройні сили України. У Дніпропетровській облраді пройшла чергова сесія. Про головні питання, що були розглянуті, дивіться далі.
20-та сесія облради. Головні питання торкались військовослужбовців та допомоги ЗСУ. Депутати підтримали програму підтримки ветеранів, членів їхніх сімей та родин загиблих героїв.
Коли повертається ветеран, для того, щоб він повернувся в мирне життя, щоб він міг розпочати свою справу, щоб він міг отримати, якщо треба, нову освіту. Нам в тому році почали передавати профтехи, отримати нову професію. Чому? Тому що він до цього міг працювати на підприємстві, які сьогодні рашисти вже розбомбили. І тому, можливо, буде нова професія. Все це включено в всю цю програму.
Програму розробила та передала на голосування обласна військова адміністрація.
Це дуже важливий крок, адже раніше ми лише продовжували попередні ініціативи. Тепер же маємо системний підхід до ветеранської політики. Вона розрахована на 5 років.
Підготовка до опалювального сезону. Область вирішила підсилити великі громади. Депутати спрямували до бюджету Кривого Рогу гроші для енергозбереження на об'єктах теплопостачання.
З метою модернізації мереж теплопостачання, впровадження енергозберігаючих заходів на об'єктах комунальної власності бюджету міста Кривий Рог виділено 140 мільйонів гривень.
Частину своїх субвенцій обласні депутати перерахували на ЗСУ для закупівлі FPV-дронів.
На сьогодні з обласного бюджету вийшло 1,7 мільярду на підтримку сил наших оборони. Це те, що підтримали, і сьогодні додали ще 326 мільйонів. Таким чином, можна сказати, що вже понад 2 мільярди гривень з обласного бюджету направлено на підтримку сил оборони.
Окремо депутати заклали гроші на закупівлю потужної спецтехніки ДСНС для ліквідації наслідків ворожих атак, а також виділили 42 мільйони гривень на підтримку громад, які найбільше страждають від ворожих обстрілів. Це території Криворіжжя та Нікопольщина. Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Українців заохочуватимуть встановлювати сонячні панелі. Про це заявив президент Зеленський. Уряд розробить програму із податковими та митними пільгами, спеціальними кредитними. За словами глави держави, розвиток в Україні відновлювальної енергії гарантуватиме нам енергетичну безпеку.
На всіх громадських і адміністративних об'єктах в країні, на всіх об'єктах критичної інфраструктури потрібні відповідні альтернативні джерела енергозабезпечення. Заради цього уряд, обласні та місцеві адміністрації, енергокомпанії і кожен, хто має бути залучений, повинні працювати разом і так, щоб Україна увійшла в опалювальний сезон підготовленою.
Відро з водою замість залізничних коліс, труб або сталевих заготовок. Раз на рік працівники «Інтерпайп» виконують дуже нетипову роботу, зокрема кранівники. Навіщо по цехах літають відра із водою і до чого в цій історії качка? Матеріал Владислава Авдієнка.
Так, 3-4. Віра, поїхали.
Машиністи кранів «Інтерпайп» зазвичай цього ніколи не роблять, але сьогодні виняток. Завдання спершу звучить як жарт. Сидячи в кабіні на висоті 6 метрів, пронести відро повінця, наповнене водою, та не розплескати її. Напередодні Дня металурга «Інтерпайп» проводить конкурс професійної майстерності. Представники робітничих професій виконують нетипові завдання. Так показують, чого вони варті як професіонали.
Накатиком давай, накатиком. Проїдь дальше, нічого страшного, проїдь дальше чуть-чуть, проїдь, останови качку, да.
І сам виступає, й допомагає іншим Володимир, кранівник із вражаючим досвідом. В «Інтерпайп» працює більше 20 років, керує великовантажними кранами та навчає цьому новачків.
Мене якось подивитися по цеху, да, то половину вже я їх обучив. Прийшло молоде покоління. Хлопчики родилися в 2001 році, а я в 2001 році прийшов на завод. А вони вже зараз зі мною соревнуються, на соревнованнях були.
Ростислав підопічний Володимира. На заводі усього рік, але вже навчився працювати із гарячими заготовками для залізничних коліс.
Коли з гарячої печі жерло таке розкривається, там все красне, витягуєш краснючу стопку і везеш. Гаряче повітря. Починає грітися кабіна, починаєш нервувати. Звісно, це драйв. <laughs> Це адреналін, це щось неймовірне.
Ростислав на змаганнях кранівників вперше. Каже, це справжній виклик – пронести легке відро точною траєкторією, не розхитавши.
В нас тяжолі крани з дуже тяжолими грузами. Вони поводять себе не так, як відро з водою, наче як працювати топором і скальпелем. От сьогодні робота була скальпелем.
Володимир згадує, напередодні Дня металурга носили кранами відро із качкою, скільки себе пам'ятає.
Станіслав Валентинович вже виріс, те саме, він качечку приніс з дому, це ще, коли він був маленький, в 80-х годах, 82-й, 87-й. І це ще сохранилася ця качечка, і вона тепер у нас передається по цеху.
Найстаршому учаснику 63, наймолодшому 23 роки. Чоловіки й жінки. Конкурс об'єднав колег з різних цехів.
Вова, давай, побіждай!
Журі пильно стежать за кожним рухом учасників, виставляють бали.
Всього було три критерії: це перше – дотримання норм охорони праці, фактично витрачений час і якість виконання завдання.
Кажуть, головна мета конкурсу – показати рівень майстерності працівників робітничих професій та мотивувати їх вдосконалювати свої навички. Адже від уваги, реакції та точності рухів оператора крану на підприємстві залежить безпека вантажу, техніки та, головне, людей.
Зараз таке время, що напругу можете виробити, да? І екран поїде по інерції.
Для «Інтерпайп» продовження довоєнної традиції професійних конкурсів – один з численних способів підтримати своїх людей під час війни. До участі запрошують усіх працівників із стажем роботи не менш року.
Таким чином ми допомагаємо одне одному, підтримуємо одне одного і показуємо, що життя триває далі.
Учасники змагань діляться враженнями.
Хотела пока быть уверенной в себе и показать профессионализм. За Ростислава болела, за Сережу болела, за Владимира болела. Но я думаю, тоже они справились, молодцы.
Я радий, що вони виступили, хорошо хлопці виступили мої, молодці, дівчата. Я радий, для мене двойний праздник це саме. Те, що я участвував, теж задоволений.
Тож, хто виявився кращим кранівником, оголосять наступного місяця у День металурга. Переможці у кожній професії отримують визнання та грошову премію. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду у суботу. Синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 27 градусів, вночі плюс 17, атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го телеканалу. З нами працювала Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся обов'язково на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. І, звісно, вболівайте за збірну України, підтримуйте Збройні Сили України. На все добре і бережіть себе.